Откат здесь отдавали, а когда или через полчаса, или через час, это уже не имеет значения.
Так не было меня здесь. Проблема роботи за откат. Ну, зараз це окультурили і кажуть, що ми працюємо за відсоток від торгу. Тобто мінімально вартує сам підбір і потім віддай половину від сторгованого за цей автомобіль. Чому це ризиковано для замовника? От уявіть собі ситуацію. Є два автомобіля. Один, наприклад, дуже, от дуже доглянутий, наприклад, від власника, але з мінімальним торгом. І є інший автомобіль, має вигляд доглянутого автомобіля, скажімо так, машина з накрашеними губами, але з великим торгом. І звісно, що людина, що працює за відсоток, вона порекомендує той, на котрому вона більше заробить. Як цього уникнути? Цю проблему ми вирішили ще в 2014 році. Ми принципово не беремо відсоток від торгу. У нас поторгуватись входить в вартість самої послуги. І це знижує ризик наших технічних фахівців спрацювати за откат, скажімо так. І щоб взагалі унеможливити вибрати поганий автомобіль, у нас є гарантія, де технічний фахівець відповідальний матеріально за той автомобіль, що він обрав. Тобто вигоди спрацювати в парі з продавцем у них взагалі не залишається. І такого нема в жодній компанії з автопідбору. В жодній. А бонусом є те, що вся, абсолютно вся сума сторгована за автомобіль іде назад до